Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знімаємо другу частину інтерв'ю з нашим легендарним веганом силачем. І людей цікавить, як він взагалі харчується, звідки він набирає білок. Тому ми вирішили зняти цей відос, щоб вам трохи розповісти, як і що взагалі, наскільки важко вегану бути качком, скажімо так. Тож, Дімон, здоров, дуже радий тебе бачити знову.
Привіт, я також радий.
Так, питання, яке, мабуть, цікавить всіх більш за все, це звідки ти набираєш білок?
Ну, білок я набираю так само, як і інші люди, з їжі, по суті.
То понятно.
І інше, типу, з якої їжі, типу, це саме з рослинної. І в рослинній їжі є білок, але, наприклад, в деякій їжі не вистачає амінокислоти. В рослинну їжу не вважають, точніше, вважають неповною в амінокислотному стані, тому що є незамінні амінокислоти, є замінні. І щоб отримувати всі незамінні амінокислоти, треба комбінувати декілька рослинних продуктів. І саме так я це і роблю. Основні продукти, котрі багаті білком з рослинної їжі, котрі я їм, це перше це соя, друге сочевиця, третє гречка, і там буває фасоль, маш, нут і всякі такі. Але ці три продукти для мене основні. Наприклад, якщо комбінувати гречку і сою, можна отримати всі незамінні амінокислоти для того, щоб мати вже розвиток м'язів.
Угу.
Тому що якраз любий білок розкладається на амінокислоти, а саме з цього все і будується.
Зрозуміло. А ти взагалі рахуєш кількість білків, жирів, вуглеводів, що ти вживаєш?
А раніше я рахував, але зараз я такий чіткий підрахунок я вже не веду, я приблизно там можу інтуїтивно, хоча я вважаю, що інтуїтивно це погано, але погано для тих людей, котрі тільки починають це все робити.
Так. Ну, в будь-якому разі треба перший час якийсь зважувати їжу, щоб розуміти, скільки важить ця порція, скільки там чого, потім вже на глаз це розумієш.
Угу. Угу. Так. Так, ну, перший час, коли там просто зважуєш, ти розумієш, скільки в чому білка, наприклад, там наклав собі там стільки та гречки, подивився, зважив, знаєш, що там стільки є того, а потім стільки, і я приблизно знаю, що я потребляю не мінімум 1,5 грама на кілограм ваги, буває там більше виходить.
І цього достатньо.
Так.
Тобто, знаєш, деякі люди рекомендують там 2,5, 3 і навіть більше грамів білка.
Угу.
Ну, я вважаю, що це дурість. Це досить 2 це верхня границя, мабуть, більше не треба, так?
Ну так. Ну це то навіть наїстись складно, типу, якщо взяти, наприклад, любу білкову їжу, взагалі любу, і зважити, щоб там було 3-4, як деякі там взагалі радять, типу, що 4 грама це максимум.
Це капець.
Ну все одно 4 це як верхня планка, там стільки їжі, що не знаю, що треба робити, щоб це просто з'їсти, це складно.
Розумію.
Хоча, якщо протеїнові коктейлі, все одно, типу, це пити скільки.
Ясно, дякую. А скажи, скільки разів на день взагалі ти їси?
Насправді я їм немало, я їм багато разів. В мене виходить десь 4-5 основних прийомів і два в мене перекуси. Основні прийоми в мене завжди там є білок, завжди є вуглеводи і завжди є жири.
Угу.
Тобто ось так, салат у мене як клітчатка в кожному прийомі є, потім якийсь вид білку, наприклад, соя або сочевиця, і якісь жири по типу горіхів або авокадо, або там, наприклад, завжди салат я заправляю лляним або оливковим маслом.
Я зрозумів.
Ось так.
А скажи, чи взагалі важко це наїсти ту кількість калорій, яка тобі взагалі потрібна? Ну, от, буває таке, що ти їси, коли не хочеш, чи ти коли захотів поїв, не захотів не поїв?
Мгм. Ну, типа, я просто до харчів, до їжі взагалі відношусь прагматично. Для мене так, це для мене саме не являється тим, що просто я там захотів поїв, захотів не поїв.
Як до палива.
У мене є певна норма, і для цієї норми я повинен, типа, все набирати. Так, ну, щоб я з'їв саме стільки, скільки мені треба, випив стільки, скільки мені треба, от я про воду, або там ще, наприклад, спортивне харчування.
Угу.
І саме це мені потрібно, щоб мати нормальну силу, нормальну форму і нормальний розвиток. Тобто, коли я не хочу їсти, я знаю, що мені треба їсти, я буду їсти.
Зрозуміло.
І я вже, можна сказати, маю певний раціон, котрому просто притримуюсь і навіть сильно про це не задумуюсь. Для мене це як буденність, як дихати, як там сходити в душ, почистити зуби, поїсти. Нормально.
Я зрозумів. А, до речі, ти згадав про спортивне харчування. Які добавки ти взагалі вживаєш?
Мгм. З добавок, щодо вітамінів, наприклад, я вживаю майже кожен день вітамін С, через день я п'ю вітамін Д3, і два рази на тиждень там велика доза вітамін В12.
Угу.
Це для нервової системи. У веганському раціоні якраз з вітаміном В12 не дуже, і його треба завжди пити зовні.
Угу.
І якраз це я заповнюю. Щодо спортивного харчування, так це креатин, протеїн і БЦА. Їх я зазвичай п'ю, коли є тренування, перед і після тренування, протеїн тільки після, перед тренуванням я не п'ю протеїн. І буває, коли нема тренувань, якщо в мене попереду якесь тяжке тренування або якийсь день був напряжний, що я відчуваю, що я багато витратив, а завтра мені треба знову працювати, і я ще можу спортивним харчуванням закинути, щоб нормально вивести на наступний день. Тобто ось такий в мене раціон сам по спортивному.
Зрозуміло. Ну, дякую тобі за відповіді. Друзі, якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, може щось вас щось цікавить, ми знімемо, вам розкажемо. Тож, всім гарного дня, Дімон, дякую.